Codenames – одна з моїх улюблених настолок, і нещодавно ми збирали стримерське лобі для того, щоб в неї пошпілити. Правила гри дуже прості. Дві шпигунські команди, де одна людина знає поле, на якому розташовані певні слова. Свої, ворожі, нейтральні або слово смерть. І вам треба об'єднати декілька слів в одну метафору. Наприклад, слова підборіддя, ніс і чоло можна об'єднати як слово обличчя. Але поля генеруються рандомно, і ти ніколи не знаєш, які слова будуть твої, а які супротивника. Тому доводиться дуже багато і прикольно креативити. Друзі, цього разу ми вирішили випустити одразу серію бе о три ігор. І от скажіть мені, будь ласка, як вам зручніше і комфортніше дивитись? Коли ми випускаємо окремими відосами і ви можете потрошку дивитися кожного дня, чи ось таку цілу серію, щоб ви могли обрати команду, за яку ви хочете, і повболівати? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і якщо хочете більше такого контенту, натисніть, будь ласка, лайк, щоб я знав, скільки людей взагалі в Україні і на моєму каналі полюбляють такі різні настолки. Приємного перегляду.
Та й в Мексиці дохуя фокусів відбувається.
Стан.
Та, є така.
Там таких небезпечних фокусів відбувається.
Батіг, може, типу, в цирку, ну, тварин якось там.
Індіана Джонс.
<clears throat> Ну, можна про це подумати.
Натисни на батіг тако випадково. Чикс. Батіг це.
Здухання ще, от корона, фокус такий прийшов.
Фокус нереальний.
<laughs>
А, може, стан фокус, типа. Фокус стан. Як стан фокус.
Блін, непогано.
Ти сфокусований.
Та, я поняв, про що це. Можливо. Якщо дивитись на фокус не як типу, про чарівництво, типу, а як про сфокусуватися, та? Рік, нога, так, це блок, кут.
Так.
У мене, до речі, чомусь нефрит в голові, ну, є, я не знаю, чому якось от.
А він за Наві грав просто.
Тик. Що таке тик? Тикати, типу?
Не знаю, стан прям нормально. Ну, ну дивись. Ну, дзеркало я би пікав.
Ні, ну, я думаю, я думаю, стан краще, ніж батіг, давай, як мінімум. Давай дзеркало точно, так? Всі?
Да.
Мгм.
Всі.
Да.
Да, да-да.
А стан всі?
Ну, блядь.
Стан, да.
Дивіться. Окей.
Да, найс.
Фух.
Окей.
Бля, ну хорош Олсі насправді. На яйцях вивіз.
А.
Тик, я думаю, що це мається на увазі нерв...
Я так просто завжди роблю, якщо б там було чорне слово, ми б здохли просто, Ромчик.
нервовий.
Я.
Тик, мабуть, е, Міш, тик, мабуть, нервовий.
<laughs> Блядь, ну похуй на яйцях ще.
<laughs> Тик нервовий? Так я думаю, тік, ні?
Ну, я думаю, да.
Це.
Ні, ніби тик.
Дмитро.
Тик?
Це ж, да, да.
А.
Тик, тик, тик.
Тик. Нервовий тик.
Ну, або, типу, я тобі роблю так пальчиком. Тик.
Ти, це сто відсотків, Льош, ти мені...
Так, це, це українською нервовий тик, типу, дійсно такі.
Угу.
А, або Льоха пальчиком коли.
Або ще є тик. Або є ще ток, і типу тик-ток.
Тик-ток?
<laughs>
Бля, а що вони чотири їбанули? Це піздець.
Блін, піздець.
Які чотири три?
Три.
Заспокойся, не панікуй. Просто роби свою справу.
Да, ми вже п'ять їбанули. Там не перевернуло просто.
Я б тебе перевернув, конечно.
Що?
Не по я засуджую, блядь. Я проти цього, блядь.
Довга.
Такса.
Та такса.
М, Ну, тут або довге слово саме по собі, дивитись просто по кількості літер, або.
Байка?
А шестерня не?
Ну, типу, може бути шестерня одноріг по такому принципу, якщо ми довге слово думаємо.
Мужики, а як це може бути довга шестерня?
М.
Баговіна.
Ну, довжина слова, розумієш? Я саме суто про це.
А, да, да. А я, я думаю більше про, типу, е, фізичний якийсь стан, а тут, типу, байка, типу, що довга байка, ти такий, блядь, довга
Та, що зв'язати можна, та, та, та. Ну,
Ти їбався
байка.
довга і нога може бути, блін.
розказувати, да?
І блок,
Ну.
Та да, але нога...
і блок може бути.
Так, давайте так, нога не наше слово, нам воно нахуй не треба, ми в нього взагалі не дивимося.
Добре, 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 добре. Добре, добре, добре. Добре, добре.
Кальпи теж довгі якісь, типу, гора довга.
Ну він не просто так написав довга. Тобто він нас натякає на те, що вона закінчення ідеї, ну.
Ва.
Ну, та, та. Може, реально тоді так собака? Ну, типу. Ну.
А що ще лайка є? Але лайка, я не думаю, що лайка може бути довга, вона не буває довгою, типу...
Особливо та, яка в космос полетіла.
А, поняв.
<laughs>
Добре, дякую. Бля, ну шестерня не дуже, мужики, звучить. Можемо спробувати?
А довга аварія, коли уїбалися багато машин.
Давай. Давайте шестерня.
Ні, ні, ну, ш- ну шестерня мені вже менше подобається.
Ви хочете шестерню?
Мені або такса байка, або шестерня одноріг. Я- В мене тут, типу, два полярних варіанти.
А, ніхуя ти.
Ну, бо або по одному принципу, або по іншому.
Е, Руля, Руля, ти, ти вирішальне слово за тобою.
Да. Я не знаю вообще. Всі не розумію, що це закладалось, бля.
Поняв. Давай, давайте таксу, давайте, <laughs> давайте таксу сто відсотків.
Давай, давай, давай. Ну тоді байка, я думаю.
Ризикую, похуй.
Хоро...
Да, да.
Сука, бля.
Руля, ти наша надія, будеш загадувати? Та ні, мені впадло. Руля, за тобою фінальне слово. Та я взагалі хз.
<laughs> Це так я не знаю, реально.
Ліктевий. Ліктевий. Тик. Правильно?
М, Хз.
Ну, типу, з локтя в'їбав такий ликтовий.
Кут, кут, точно кут. Блок, напевно, теж, правильно?
Блок, наверно.
Блок, кут. Тик, я би сказав.
Не квапся, ну щас.
Може, сік, типу тобі суглоб розрізають, і там ліктевий сік.
Фу.
Не, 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 не,
Фу, ебать, шо?
Фу.
не, не.
Ліктовий сік.
Я думаю, вона могла думати як зв'язок ліктевий, як сустав, тільки зв'язок.
Блядь.
Ще про це можна думати.
Тьфу, ебать.
Ліктевий, типа, зв'язок. Я що зв'язує щось з чимось. Ліктевий зв'язок, типа, що щось з чимось зв'язане.
Руми травма, блядь.
Як сустав, суглоб тільки.
А пляж якийсь є ліктевий?
Не думаю.
Мож, може бути, що нога, типу, це не їхнє слово, а це наше слово, і ліктевий, типу, якось з ногою пов'язаний, ні?
Бочком лежати і голову.
Ну, може таке бути, типу, що від, від зворотнього, але.
Ну, кут точно, правильно?
Да. І бло блок кут точно.
Давай блок, кут. Е, стоп, не квапся, не квапся.
У нас три п'ять, дивіться, у нас три п'ять, у нас три п'ять. Це нам не обов'язково тицяти зараз.
Не квапся. Щас, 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 не, не квапся. Щас, щас, щас. Зв'язок. Що ще? Зв'язок, тик, зв'язок, тик.
І в цілому, навіть, знаєш, навіть по, ну, роду чоловічому, сік ще, потік, ліктєвий потік.
Да.
Може бути?
Ні, сік, я думаю, це херня якась.
Я погоджуюсь.
Потік. Давай тик, наверное, попробуємо.
А давай не будемо. Візьмемо їх слово, буде чотири.
А давай попробуємо.
Ну, давай.
Не страшно.
Ну, хоч не чорне.
Так, це два ми тримаємо в голові, да?
Мгм.
Угу.
Тобто, умовно, зв'язок як зв'язка, ну, типа, як ліктєвий суглоб, і щось ще ми тримаємо в голові. Що ще я не знаю.
Чуєте? Стоп, а може бути таке, ну не виходить, да, що е, чоловічого роду слова і ще є одноріг, і зв'язок, і нефрит,
А мож...
Ні, ні, ні.
типу, не виходить, що це вона всі
А
Ні, ні.
чоловічі.
можна, можна нам подумати, можна?
Думаєте?
Так у вас ще нема про що думати.
А ми думаємо про таксу.
Хорош, Роля, хорош.
Я про таксу думаю, блін.
Про яку таксу ви всі
Наскільки...
Души
слова закрили, які
Так я не
їх, блядь.
вам писали?
знаю, наскільки вона довга, та такса.
Души їх, блядь. Души їх, блядь.
<laughs> Стільки, стільки, да.
Ти про це? Ти, тобі для цього час треба подумати, Руль. Ну думай тоді, що тут сказати.
Я говорю, тут навіть я можу допомогти, ну не дуже така довга, середня, дуже.
Руля такий, а можна нам таксу скасувати, вона не така довга, будь ласка.
А чого не довго вгадав? Да, да, да. Я думаю, може...
Руль, руль, а от нога, ну як по довжині?
Ну, вона якого як, бачиш, у тебе може коротка, а у мене може довга. Гірно добив... Йоп, твою, я такий слів не знаю.
Проебали.
Гірно добива
Е,
А можна я добуваючи?
Тебе гірники
Я
Це
добивають?
вибачаюсь, я п- це, це опечатка.
добуваючи чи доб...
Добувай, да, да, да.
добуваючи, <laughs> добиваючи, це коли в горах тебе.
Добиваючи, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Це коли з Дабл Еспресо пішов в похід і на п'ятий день він гірно добиває тебе.
ну... <laughs> Ну, Альпи нефрит, я не знаю, ну, типу, краще.
Ну що, Альпи, нефрит, у нас потік є ще.
Потік гірнодобуває, ну...
Що шестерня є.
Гірнодобуваючий сік давайте, ну, звісно.
Та ну це, блядь, до... блядь.
А шестерня, ні?
А може на пляжі, типу, гальку добивають, знаєте?
Шестерня може бути, теж таке.
<laughs> Гірнодобуваючий одноріг. <laughs>
Мужики, я не знаю, тут дохуя можна бу- може бути різних.
Та давай Альпи і нефрит пікаємо далі.
Ну, це найсейвовіше, а інше...
Чи...
Альпи, нефрит найсивовіше, але щось дуже дивно.
Ну.
Гірно добу- добуваючий, типу, що це означає? Може він саме має на увазі нефрит і сік? Типу, що і те, і те може добуватися в горах? Але я не знаю, чи добувають.
Та який сік в горах добуваю, ти що, прикалуєшся?
Та всі...
Ну згори ти, ти пробиваєш їй дірку і тече сік
Ну,
Я їбу
згори.
шестерня може бути, може Альфа...
якісь, якісь дерева, які ростуть там.
Слабогазований, газований, да, оцей?
Може бути Альпи шестерня, може не Мені здається, що шестерня може дійти.
Пиздец, там хтось задихається, блядь.
Я соком в горах вмер, нахуй. Ой, блядь, сік тупо.
Ліктем сік в горах добуваєш, чесно. Ну, <laughs> ліктем.
Ну знаєте, вгорі пробивають дірку і з нею це сильно газований сік тече.
<laughs> Да, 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 да.
Якщо сильно пробиваєш дірку, то він сильно газований.
Ліктя пробивають, причому.
Якщо слабо пробиваєш, то слабо газований. А якщо не пробиваєш, взагалі не газований.
Тіш, ну, я, я б, конечно, не сильно вийобувався, але ти про ліктєвий сік теж казав, так що давай не будемо сильно вийобуватися чуть-чуть.
Мужик, просто мені коли ногу розрізали, типу суглоб, там, розумієш, там, ну, <laughs> потім сік виходив багато, тому...
Ой, блядь.
<laughs>
Хуйовий. Хуйовий пляж, очевидно.
Хуйовий Блядь, хуйовий рік.
Бля, ну сік підходить, чуваки! Ну сік підходить!
Ні, хуйовий рік.
Хуйовий зв'язок, зв'язок точно.
Зв'язок рік, зв'язок рік. І рік теж, я за рік.
Да, а пляж, ну давай, давай, зв'язок, хорошо, хуй- хуйовий рік я згоден, хуйовий зв'язок я згоден, але от чи пляж, чи сік?
А може бути, чуєте, а, мо, а, а може бути аварія, тому що, типу, це хуйово, коли... Може...
Дивись, я, Мі, Міш, я б точно би зв'язок нажимав, тому що зв'язок прям і на минуле, і на минуле приходить.
Та, натискай, так натискай. Що таке? Так натискай. Льош, натискай. Хорош.
Так, давай далі. Е, типа, що у нас ще? Четвертий був ліктєвий.
Ну, рік хуйовий, ну рік у всіх хуйовий.
Рік пляж, рік.
А ліктів, а що, лік- давайте ще до ліктєвого, що у нас ще там ліктєвий?
Рік...
Ліктєвий, що там могло бути? Ліктєвий рік?
Ну, можливо, зв'язок і був, Льош.
Ліктєвий пляж.
Міг бути зв'язок?
Ні, а там чотири було, ми ж два взяли. А треба було...
Да, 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 да.
Ага.
Ми ж два взяли, поняв? Ми два закрили з чотирьох.
Мгм, мгм.
Тобто треба, щоб і хуйовий, і ліктєвий був, правильно?
Да, да. Ну, я, ну, дивись, рік підходить піздець, я думаю, ми його пікаємо.
Да, да.
Питання, що ще пікнуть з цим?
Ну да.
Хуйовий одноріг? Ти, блядь, хуйовий одноріг, хуля ти, блядь.
А чому лік... ліктєвий? Ліктєвий одноріг.
Ліктєвий одноріг. Це, сука, назва моєї команди в доті.
<gasps> Лайка, пацани!
Лайка?
Хуйовий — це лайка.
А, у.
Але чому ліктєва лайка? Щось не підходить. Хуйовий і ліктєвий, напевно, не лайка.
Ну, типа, давай рік для начала.
Я думаю, сік все-таки.
Го рік, го рік.
Давай.
Гоурік. Ага.
Блядь, не рік.
Пизда.
Так, тоді лайка ми фіксуємо. Лайка наша.
Наш час, наш час, дякую.
Це воно.
Що ваш час, вам нема що відгадувати.
Е, братанчик, давай ти не будеш зараз вбивати людинку, яка загадує слово, і не будеш багато пиздіть. Дякую.
Да, да, да.
Пиздец, як ви пиздите, а нам нявка
Угу.
Я, ми, ми зараз хоч слово сказали?
загадує, то нічого, да?
Ми зараз хоч слово сказали вам, коли
Та бо ти вже, сука,
Не сварись,
відгадували? Ми
двадцять сказав, блядь.
не сваріться, не сваріться.
вам зараз хоч слово відгадували?
Не сварися, блядь.
Ми вам зараз хоч слово відгадували?
Да вже вже десять слів сказав, блядь, вже двадцять, блядь. Спокійся.
Тренька, ми просто даємо вам можливість виграти. Заспокойся, все добре.
Треб мені нахуй не треба твої подачки, блядь.
Ну, все нормально.
Я <unintelligible> блядь, чуєш,
Не, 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 не грай агресивно.
<laughs>
Я тобі так скажу.
а як, блядь, мені виграти?
Почалось.
Ніхуя.
Розізлився, проїбав, я тобі так скажу. Розізлився, проїбав.
Та ну проїбав, правда.
Задумайся.
<clears throat> Це правда, да.
Ну, мені здається, зараз ще може не закінчитись ні на цьому, ні на наступному ході нічого, чесно кажучи.
Ну, слова такі, похилі.
І виявиться, що був все ж таки ліктєвий сік.
Бля, ну це пиздец, якщо ліктєвий сік
Напоїла.
Ну точно сік.
Сік. І пляж?
І нянька, і нянька, нянька, нянька.
А, ні.
це
А може нянька напоїла, да-да-да.
Олсі буде лежати в ліжку ввечері.
Нянька напоїла. Напоїла чим соком, блядь?
Да-да-да.
Я хуй знаю.
Ліктєвим причому!
А ми ще одне слово ми вгадуємо чи завершимо?
Причому ліктєвим соком напоїло, нянька.
Е, Потік був соку від няньки. <laughs> Блін, ну.
Я не знаю, відгадуєте, я їбу.
М.
Ну, нянька, напевно, сто відсотків. Напоїла хто?
Ну,
Ну, ну я думаю,
Вона напоїла.
ні, сік точно, сік точно.
ну та, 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 та.
Сік точно, я вам казав три коди тому ще.
Ми, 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 ми... Давай, давай, по...
Чи ні?
Нянька сік, похуй.
А могла нянька напоїти не соком, а короною безалкогольною?
Це охуєнна нянька.
Могла. Блядь, могла, мужик. Але він би
Це
А де
написав напоїла, мужик.
ня- ня- няня, няня Квана його цим поїла.
Звук. Вона, вона, він би написав напоїла, дужечка, дужечка. Розумієш? Тоді би точно було.
Ну да, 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 да.
Тоді, ну, просто сік, блядь. Ну, давайте, нянька.
Давай. А...
Ну, давай.
<laughs> Сік.
Але думаю, ми...
Хорош.
А, так ми могли ще вгадувати, чи не могли?
Ну, ризиковано, типу, але могли.
А що ти хотів гадати?
Ну ж, я думаю, що...
Ну, корону.
Ну да.
Так, а ви всі слова відгадали, які у вас були, ну, за весь час.
Він, все, що він нам
Так, так, так.
А на...
давав, ми все відгадали. Просто в цьому проблема, розумієш?
Нога.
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 І... Блін, ну мені здається, типа лайка, ні, Міш? Ром, що ти
Ті
Що ти, типу, мізинчиком
думаєш?
типа мізи мізинець нога, а
вдарився і кричиш, да, матюкаєш?
А, ну тому що, дивіться, тому що ти казав про те, що попереднє це як, типу,
лайка до попереднього? Да, да,
Хуйовий лайка, да?
хуйовий, що це лайка, і мізинець, типу, ти
да, да.
Ну дивись, ще, ще варіант є нога і аварія, типу, що ти ногою вдарився і втрапилася аварія, і
вдарив і лаєшся. Типа...
Ні, ні, дивіться, дивіться.
мізинцем, типу.
<laughs>
Вона, дивіться, вона дає два, одне на мізинець, а один, е, прикол на попереднє слово. Всьо.
Так те, тут ді- справа в тому, що мізинець і про лайку, і про це підходить, ну да.
Всьо, бач.
Корона була реально.
Бля, хлопці, як ви близько були, це піздець.
Бля, реально корона.
А я клянусь, я не подумав.
Бля, аварія чорне було! Аварія було чорне!
Я...
Єбать я хотів там, блядь.
Прикинь, прикинь.
Рома, оця ідея з дужечка-дужечка.
Треба було три давати і напоїла.
Я не подумав, що це на... Я от тільки ви почали про це говорити, я згадав про пиво. Я, я так крутив в голові, я забув, що є пиво Корона.
Та-та-та.
Це просто піздець.
Та треба було напоїла і три, напевно,
О.
А я
можливо, би вгадала.
Да, да.
дивлюся, сік, нянька і корона, і я така думаю:
Я тільки після того, як ви почали говорити, я згадав, що є такий напой, sorry.
Так, ну нічого.
зараз буде якась підпивас на три і пізда, типу, і вже і ні ногу, ні лайку ніхто вже.
<laughs> Підпивасна нянька.